З нагоди 90-ї річниці від дня народження Петра Ротача в обласному державному архіві провели відкритий урок «Не прощаюсь з тобою, моя Україно». Студенти-філологи педагогічного університету мали змогу ближче познайомитись із спадщиною українського письменника, краєзнавця та нездоланного патріота.
Про себе він говорив: "Я в пень був знищений не раз, та скрес любов'ю до Вкраїни". От коротко можна сказати про його життя. Людина, яка 40, майже більше 40 років перебувала під наглядом КДБ, моральний тиск, тотальний контроль, але навіть і в цих умовах він зумів зберегти своє обличчя, зумів не зламати себе і до кінця залишився українцем.
Петро Ротач – автор майже 3000 літературно-краєзнавчих публікацій, понад 30 книг, це при тому, що майже 20 років йому не дозволяли друкуватися. Особливе місце в творчості письменника для полтавців посідає його енциклопедія у двох книгах «Полтавська Шевченкіана». В них зібрана величезна кількість імен, подій, фактів, пов'язаних з перебуванням Тараса Шевченка на Полтавщині.
Постать цієї людини для мене особливо дуже важлива. Я дуже люблю гортати його Шевченкіану. Я дуже рада з того, що в мене в особистій бібліотеці є ці книги. Я їх час від часу гортаю, як є хвилина. І от для мене це є невичерпне джерело і мудрості, і знань.
Втім, найціннішим надбанням архіву, вважає його директор Валентина Гудим, є все ж листи Петра Петровича. Ці листування відкрили для суспільства велику кількість відомих і талановитих людей. До Державного архіву свої праці науковець віддав особисто.
Найцінніше, я вважаю, в цьому фонді це епістолярія, це листування, яке він вів, воно велике, і інколи дивуєшся, як людина, одна людина могла спілкуватися листами, не електронна почта, не комунікації телефонні, а саме листами, як могла листуватися з такою кількістю людей. Тому там не одна сотня відомих українських діячів культури, мистецтва, літератури, художники, науковці.
Ми хочемо, щоб ці документи йшли в науковий обіг, щоб писались курсові, дипломні, там, і навіть якщо, ну, там, в подальшому кандидатські дисертації. Я ж кажу, що це безмежне поле для дослідника.
Спадщина Петра Ротача у Державному архіві області завжди відкрита для науковців і дослідників.